Панас Якович Рудченко народився 13 травня 1849 року у місто Миргород на Полтавщині в сім'ї повітового скарбничого. Окрім Панаса в родині було ще четверо дітей: сестра Олександра, брати Іван, Лука та Юрій. Навчався в Миргородському та Гадяцькому повітовому училищах. Не маючи можливостей продовжувати систематичне навчання, наполегливо займався самоосвітою. Чиновницька служба почалася в 1863 році в Гадяцькому повітовому суді. 1864 року він переходить у повітове казначейство помічником бухгалтера, а згодом, після короткочасного перебування в Прилуках, займає цю ж посаду в Миргородському казначействі. З 1871 року Панас Рудченко живе і працює в Полтаві, займаючи різні посади в місцевій казенній палаті. Саме в Полтаві він жив до самої смерті. Перші його твори – вірш «Україні» та оповідання «Лихий попутав», підписані прибраним ім'ям Панас Мирний, з'явилися за кордоном у львівському журналі «Правда» в 1872 році. Ще 1875 року в співавторстві з братом Іваном Біликом було закінчено роботу над романом «Хіба ревуть воли, як ясла повні». В зв'язку з так званим Емським указом твір не був опублікований і вперше з'являється в Женеві у 1880 році. Цей роман написаний на основі історії візника. Робота над соціально-психологічним романом тривала 4 роки. Було 6 редакцій роману. Майже у 40 років Панас Якович одружився на капітанській доньці Олександрі Шейдеман. Із нею виростив трьох синів. Письменник підтримував тісні зв'язки з Михайлом Коцюбинським, Лесею Українкою, Михайлом Старицьким, Миколою Лисенком та іншими. Ще за молодих років він був зв'язаний з революційним визвольним рухом, з 1875 року брав участь у нелегальній роботі революційного гуртка «Унія». Після встановлення радянської влади в Україні Мирний, незважаючи на свій похилий вік, у 1917 році іде працювати в Полтавський губфінвідділ. Помер Панас Мирний 28 січня 1920 року, похований у Полтаві. Рудченко писав під псевдонімом і жодного разу не опублікував своє фото, не шукав слави, його особа була невідома жандармерії. У той час українська мова була заборонена, авторів переслідували. Тому Рудченко вимушений був взяти псевдонім. Панаса Мирного вважають одним з найбільш плідних українських письменників свого часу. Він вів громадську діяльність під власним іменем, довго не розкриваючи свого літературного псевдоніма.